Відеозвіт з приводу бешихи. Третій день сьогодні антибіотиків. Антибіотиків на фоні пеніцилінового ряду. Мені там радили біцилін, але ми почали пеніцилінового ряду колоти. Сьогодні вже третій день. Ще вчора шістером із сіми було краще. Але одній було настільки погано, я навіть казала в відео, що я думаю, що вона здохне. Ось вона. Ось вона. Вона сама маленька, і тяжче всього це було перенести. Це наша була вибраковочка, як бачите, вона у нас сама менша. Сама менша. Сьогодні, вчора я вже розчарувалася, я думала, що вона, ну, не витримає, що вона може померти і так далі. Я вже розчарувалась, вона залишилась на вулиці ввечері, я її не могла навіть підняти, бо вона просто зарилась в землю і не хотіла навіть йти. Вона не могла навіть голову підняти. Через пару годин приїжджає Вадим з роботи і каже мені, там свиня проситься в сарай, ти що, не завела свиню? А свиня ожила і проситься до своїх. І можете побачити, покажи їй. З апетитом просто їсть так, що інших відганяє. От бачите, як настільки все швидко, скажімо так, переходить. Тобто, то вони були такі в'ялі настільки, що вони підніматись не могли, покрились п'ятнами. Я поясню, щоб ви розуміли, що таке рожа, ну, бешиха. Появляється дуже висока температура, з'являються на тілі ось такі прям ромбовидні або такі, ну, як круглі п'ятна. Їх прям.
Похожі на то, як людям банки ставлять, до речі.
Да. І отак нажимаєш, а вони аж прям, знаєте, такий слід залишається надовго білий, прям такий. І вони дуже-дуже великі, ну, як сказати, ну, на свині їх помітити, це не просто, знаєте, як якісь укуси там комах, що маленькі, а це прям великі п'ятна. І температура дуже-дуже завищена. Тому спочатку я, як казала, збила температуру, прокололи антибіотик, сьогодні вже у них третій день. Як бачите, п'ятна, в принципі, пройшли. Я вже, чесно, помітити, ну, практично не можу ні у кого п'ятин.
Та їх і немає, вже рано навіть не було.
Максимально вони можуть перерости в такі в синюшні, тобто трошки, ну, як сказати, коли, знаєте, як у нас синяк спухає. Ось на оцій дівчинці, до речі, були великі п'ятна. Ось як щось ще залишилось отакі. От, до речі, отакі круги, як оце вони чорні, оце отакі круги були червоні.
Тому, як бачите, ситуація стає краще, слава Богу, чесно, бо я дуже сильно за них переживали. Ну, персику стало швидше за всіх краще. Вона, в принципі, не стресанула.
Там антибіотик стоїть, якщо хочеш, можеш показати.
А, да. Спочатку ми кололи пенні. Як був?
Пенніпрокс чи пені.
Пенпро. Ні.
Ні, щось.
Пенбекс, Пенбекс, Пенбекс.
Да.
Далі ми приїхали в ветаптеку купити Пенбекс повторно, щоб проколоти. Не було Пенбекса. І так же само з цими самими діючими речовинами ми купили Пеніпрокс. Теж на основі пеніциліну і так далі. Тобто всі ті ж самі речовини ми прокололи. Так. Так. Пеніпрокс.
А вона пуста.
Пеніпрокс. Це вже викинути треба. Це вже все.
Да, вона це пуста вже.
Да. Тому, як бачите, хто користується там цим біциліном, хто на основі пеніциліна, хто енрофлоксацином і так далі. Я вирішила від бешихи спробувати пеніциліновий ряд. Чесно, я його ні разу не використовувала. Я використовувала зачасту від різних хвороб. Це у нас на основі енрофлоксацину щось було, або на основі амоксициліну. От такі у нас були ну, антибіотики. А от на основі пеніциліна в мене ще ні разу не було антибіотиків.